Збройні сили України знищили черговий аналоговнєт російських військових. Кадри зі знищеною російською бронетехнікою оприлюднив англомовний телеканал Today. В одному з боїв українські військові знищили бронемашину Б М П «Басурманин». Бронемашину знищено у районі відповідальності бійців дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Імовірно, російських військових з бронетехнікою було розбито у Харківській області. Іноземний журналіст повідомив, що з техніки виходить неприємний запах від тіл російських окупантів. Б М П «Басурманин» – це сучасна російська модернізація бойових машин піхоти. Машину оснастили сучасною системою наведення, автоматом супроводу цілі та тепловізором. Одна з найпопулярніших у світі бойових машин піхоти отримала новий комплекс озброєнь, нову електроніку та оновлену силову установку. Також хочемо повідомити про наступне. У Генеральному штабі підкреслили, що триває артилерійське протистояння. Українські воїни ганяють та палять техніку окупантів по посадках Херсонщини і Миколаївщини, додали в Генштабі. На підтвердження ефективної роботи військових опублікували відео. На відео показали роботу бійців двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. За роботою артилерії спостерігає безпілотник. Перелякані рашисти кидаються у різні боки, намагаючись втекти від Зе Се У. Але не всіх це врятувало. Посилання на відео в описі. Все буде Україна! Дякую за перегляд.